Василь Махно, збірка «Плавник риби», другий вірш зі збірки. Присвята Борисові Щавурському. Змішавши воду і вино, втіша весільних і домоткане полотно шляхів осінніх, стелилось снахи самоті, бджолі і меді, і галилейські молоді в піснях і леті. Забули, що той чоловік знайшов їх в землях, в якій біді, у сій порі він сіє зерна. Пощо дванадцятеро з ним мандрують пішо? Якщо слова його як дим, не дим, кого він втішить? І вже сторожа по шляхах заснула мирно, збира своїх у білих снах і каже: «Мир вам!» Бо знає, промисел такий у чаші зради іти від теплої ріки назустріч саду. 2 листопада 2024.